Не трожь! Окей. <laughs> Мене тут дядя мішає. Підійди.
Ніхто тобі ще не мішає. Це ти їм мішаєш. Магією займатися.
Що ти смієшся, дядько? Так. Пігнали далі. О! Так! Чувак, стій!
Ти ж розумієш, що він просто по кругу бігає.
Да, но я його не можу достати.
Дай, дай, дай.
Ну, я не можу одновременно і бігти швидко, і вогнем херакати. Пойняв мене? Почув?
Сложно дуже було.
Да.
Та вдарь його, що ти...
Я не можу розвернути на нього камеру. Ти розумієш, що він не туди вдаряє?
Геймер.
Я не геймер.
Геймер. Ха!
То він не туди йде. Не туди йде. Ти бачиш, що він не туди йде?
Нова батарейка, що ти хочеш?
Він не туди йде.
Що він туди йде, просто ти повертаєшся не туди.
Не туди. Я не повертаюся, вперед іду.
Ти повертаєшся. А я мать, ще топитися.
Ха-ха. Я взагалі не знала, що тут вода є.
Утоплюся я в річці глибокій.
Я бачу. Я з тобою втоплюся. Іди. Він просто не йде туди, куди мені треба. Я повертаю камеру, і він має вперед іти, а не він іде туди же, куди він ішов. Сволоч. Ага.
Ах ти ж сука. На.
Жум, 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 жум.
Ага.
Алехандро, Алехандро.
Уйди! Я граю.
Ах ти ж сволочь.
Да. Іменно так. А! Ну перестань заробіть!
<laughs>
Ага, не вертайся.
Да неужели?
Гей. Але туди як попасти?
Мені кажеться, там нічого немає. Там немає даже куди піти туди. Це типа просто як місце, де може цей сховатися.
Може і так. Що ти ржеш? Подивись, ти бачиш? Офігевший. Ще один рже з мене. Щас поржем тут. Бач, він не повертає вперед.
Ти можеш стрілочками повертати, а не камерою.
Ні, тому що я до того не повертала стрілочками вообще. Я тільки вперед жала і повертала екран, і все.
Да, розкажеш. Не повертає воно так, ти понімаєш?
В мене повертало.
Не повертає. Воно завжди стрілочками повертало. Ти ж його вже жахнув.
Да, він не вмер щас. Він щас не вмертвий.
Та й що?
То в мене немає з цього яйця.
У нього нічого не... В смислі немає цього яйця, я тобі його добув.
Чи є? Воно як сохранення йде. Там, де я сохранилась последнє.
Воно не йде як сохранення. Я тобі його добув. Відкрий. Почекай, що ти мутиш?
Я питаюсь його вбить.
Ти його так не вб'єш. Два яйця, що ти ще хочеш?
Вбить його.
Нахіба? Нащо?
Бо він з яйцем бігає.
Та й він не бігає з яйцем.
<laughs>
Получилось?
Да. Провіряй.
Бачу.
Овечка біля мене.
Тобі ще одна на.
Бляха, та ти іздіваєшся з мене.
Дантор.
Коли бачиш такі стрілки, ти можеш розганятися по ним, щоб отримати суперзаряд. Суперзаряд? Чудово. Ну ж бо спробуй.
Які стрілки?
Я теж не догнав.
Де він стрілки тут показує мені?
Може, в браму зайдеш?
Не. <laughs> А, ось стрілки, бач. Бум. Йо.
Богдан.
<laughs>
Цей портал веде до того спеціального місця, де можна навчитися літати. Пам'ятаю, коли я був молодим драконом, відпрацював свої крила.
Відпрацьовував.
Вчитися літати, зрозумів. Це опять рейс. Ну і нафіг. Ті рейси. Рейси, рейси, шпали, шпали.
То рельси, а не рейси.
Рейси, рейси, шпали, шпали.
Я хоч зайду подивлюсь просто. Просто ради інтересу. Ну а що? Що таке? Йо-йо-йо-йо.
Мягко. Знаєш.
Кристалевий рейс. Дивно. Чекай.
Ти бачила, що стрілка тобі показувала вправо?
Нет, я вообще не поняла. Время кінчається.
Я дуже радий за время.
Йокали мене! Ясно. Нафіг. Ми все одно що заробили. <laughs>
Дуже багато що рішило, знаєш.
Да. О, що то за чувачок, слухай?
Не знаю навіть. Над ним гроза.
А!
Ясно, це якийсь грозовий маг.
Єп.
І виглядає дуже як отсилкою на Final Fantasy.
Чого?
Там був такий, типа, темний маг, який точно так же само виглядав.
Як мені з цим розібратися? Це такий, який, типа, теж треба чимось фігачити. Тільки я поки що щось не бачу нічого, чим можна його розфігачити.
Не знаю навіть. Може, самі маги мали на ньому фігачити.
Езе. Ой. Та що таке?
Супер.
Чого воно туди впало?
Він, а не воно.
Воно! Він, ладно, він. Не спорю.
А скільки ми зараз пишемо?
Не знаю. Без поняття. Ну, гуляй в мене. Не, мах не помагає. Жалко, що ці не можна двигати ніяк.
Ну да.
Ладно, поки що підемо звідси. Може, там якось можна розібратися з цим.
Дай ну гляну. Чи нормально записується взагалі. Щоб уж наверняка. Вроді як нормас.
Угу. Пігнав.
Високі печери.
Високі. Не низькі, високі. Мені кажеться, що в других було то, що він боком летів, а тут він летить вперед.
Ти що?
Не знаю просто.
Він не завжди боком летів.
Просто підмітила.
Вперед чи назад він бувало теж летів.
Ого, це що таке? Ти бачив, як він прилетів?
Да.
Інтересно. Йовики?
Урагани якісь.
Так, їх можна тільки підпалити. А!
На тобі ураганом в лице. Дивися, бо чуть не впало, да.
Чорт, чуть сама не влетіла. Я! Фу.
Йоу!
Якраз влетіло.
Не, <laughs> я не можу щось нормально ним керувати. До того було легше, я тобі відповідаю. Страшно.
Пауки.
А як їх коцати? Олег, як їх коцати?
А якби ще знав. Дай ну попробуй даш.
У мене нема бабок більше.
Я даже не підходив до нього.
То він тебе вдарив.
Ну я про це і кажу. Щас я дещо попробую. Та ёб твою мать! Не, ніхера.
Я взагалі непонятно, як їх вбивати.
Може, просто палити і палити?
Не знаю, може бути.
Ну ні, не получится. Я не заходив туди.
Капець, я не знаю, як його побідити.
Не знаю.
Може, просто пробіжати, поки він в другу сторону пішов.
Ти в курсі, що у тебе лишилося два життя?
Єй! Ми втекли. <laughs> Бляха, ну тут в нього нема більш нічого, я не бачу.
Щось мені підказує, що у нас ще скоро буде game over.
Нет! У мене де game over? Йоу! Є. Є.
У тебе залишилося два життя.
Все нормально, все нормально.
По-моєму, game over означає начало світу, яке ти почала.
Світу?
Да.
Повністю світу?
Да.
Що він там трясеться? Застряг?
Ну, щось хаває, не знаю.
Там, блін, теж був ще один цей кристалик. Пум. А тут нема. Він пропав? Тут був павук, де він?
Десь там.
А, це він і є? Той самий, чи що?
Не знаю.
Да, походу, той самий. Оп.
Так. Є. Ми втекли. Отлично. Ой. Такс.
Да, але там ще один паук.
Да, я бачу. Я имею в виду, що, ну, він має якось відвернутися, ні? Відвертайся, дядю.
Не думаю, що він відвернеться.
Біжи! Є! Тепер в говта. Є. А що там ті дівахи роблять, дивись.
Не знаю. Три штуки цілі.
Це що, померти або вижити? <laughs>
А як?
А я.
Ненавиджу цих комах. Коли я стану великим і сильним, як ти, я розчавлю їх усіх. А до того часу пам'ятай, що суперзаряд робить тебе невразливим.
Який суперзаряд? Який суперзаряд?
Я поняття не маю.
Смислі? Смислі? Угу. Та йокали. Так. Так. Є. Взрив. А тут нічого нема. На що тут та платформа тоді вообще?
Просто по приколу. По приколу.
Так, добре. Ага. Чуєш ти жо?
Чуть було не улетіло на стратосферу.
Ага. Ой, вий.
Тедрік.
Спробуй поєднати свій суперзаряд зі стрибками та польотами і по-справжньому дослідити високі печери.
Ага, поняв.
То я поняв, ти.
<laughs> Суперзаряд — це, походу, ця тема зі стрілками. Тут ще є. Більш нічого немає.
Все, виходь.
Нє!
Виходь з рівня.
Нє! Нє! Не тикай! Ти не тикай!
Ти не тикай. Тобі надо, ти й визивай.
Та що ці дівахи роблять?
Я що знаю.
Вони мене вертають обратно чи що?
Але дивитися, що вони хочуть, нема резона, враховуючи, що у тебе два життя.
Да, це понятне діло. Так. Гопця. Ні, павук мені не надо. <laughs> Так, то що? Я тут більше нічого не бачу. А, ні, он ще щось. Як туди потрапить? І там той чувак. А звідси можна? Чи ні?
Да, тільки поближче треба підійти до краю.
Так, є. Ой. Все время путаю ці кнопки. Що то? Чого воно там є взагалі?
Не знаю. Якийсь п'єдестал.
Да, интересно. Так, а як туди? Йокали мене! Як його взагалі достати? Не встигаю за мною. Вертайся обратно. Ага, я поняла.
Так ти не доберешся.
Дурачок там наверху остався. Та блін! Просто проблема в тому, що я не можу пускати вогонь тоді, коли я біжу.
Воно одразу продумало такі вещі в цілому.
Є. Отлично. Тепер <laughs> треба звідси якось вийти. А тут є якийсь проход, інтересно ще.
Не знаю навіть.
Ну, тут більш нічого нема. Просто <laughs> як звідси вийти? Вмерти тільки чи що? Як? Як ви? Як?
Та інший якийсь шлях, мабуть. Ну туди навряд ли, не думаю, що попадеш.
Не долечу?
Ні.
А як тоді?
По праву сторону, що там було?
В праву сторону та печера друга. Ну, звідси я тим більше туди не попаду. Хіба ось сюди, вперед.
Хочеш, попробуй. Але я сумніваюся.
Да. О, феї, і що? О!
Феї спасли тебе.
Йокали мене. Феї, спасибо. Спасибо.
Але щось мені кажеться, що це одноразова допомога буде від них.
Не знаю, не факт. <laughs> Може, і одноразово. Ні, вони там все ще є.
Ну, знаєш, і вони поможуть ще раз.
Так. Через павуків ми більше не йдемо. Значить, єдиний варіант — це йти вперед.
То ти вернулася на саме начало.
Це не саме начало. Ой. <laughs> О, ні! О, слава Богу. Хм. Отлично, отлично. Спасибо, спасибо, спасибо. Єп. Погнали.
Всё.
Ну, я не знаю, куди тут ще йти.
Наконец.
Найконець.
Наконец.
А от даже інтересно, скільки там рівнів я пройшла. 85! Це мало.
Нормально.
Мало.
Ну добре, закінчуй. Навірно, продовжимо завтра вже.
Да. Будемо закінчувати на цьому поки що. Дякуємо за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Пишіть, чи вам подобається ця гра.
Да.
Бо, ну, я не знаю, мені подобається ця гра. Доволі прикольно. При тому, що Олег на мене гіркає, що я проходжу, шукаю всі кристали, а я хочу. Я так хочу.
Мені наоборот по кайфу дивитися, як хтось грає, а не сам страдати.
<laughs> Да. <laughs> Добре, дякуємо і всім па-па!
Всім дякую, всім па-па.